Як бачите, зараз це роздільна здатність чотири ка, три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят точок, оновлення шістдесят герц. Ну, картинка, як на мене, вона вражає своєю якістю на тому розмірі, який є. Тож, як я сказав, чудово підійде для того, щоб дивитись якісь фільми про природу або, наприклад, якісь блокбастери, або, наприклад, якісь більш специфічні фільми в чудовій роздільній здатності, звісно, в чотири ка. Отримавши таку частоту оновлення, вже можна без проблем, як бачите, на проекторі, на екрані, який у вас буде розміром на всю стелю, грати, наприклад, в такі ігри. Радий всіх вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків, а зараз ще й ремонту та продажу ігрових е, професійних проекторів торгівельної марки Optoma з'являється в нас. Ось так вони виглядають. Проектор дещо більше, ніж більшість проекторів. Дуже багато в ньому є місця для розміщення потужних компонентів. Зараз я покажу вам які. Ось так він виглядає без верхньої кришки. Чому я вважаю його якісним та потужним? Дивіться, по-перше, має дуже великий такий розвинений оптичний модуль з матрицею, яка підтримує роздільну здатність до чотири ка включно, з частотою оновлення шістдесят герц. Оптична система дійсно якісна, велика за габаритами, має проекційне співвідношення від один і п'ять до один шістдесят п'ять. Це коефіцієнт, на який треба поділити відстань від проектора до екрану для того, щоб отримати розмір діагоналі зображення, яке буде у вас на екрані. Далі, звісно, оскільки проектор ламповий, має ось таку лампу, лампа велика, саме це не оригінальна лампа, але ті проектори, які в нас є, вони з оригінальними є лампами.
Лампа дуже яскрава, чотири тисячі люменів видає. Сам проектор, якщо не помиляюсь, має достатньо високий контраст один мільйон двісті до одного. Якість компонентів всередині самого проектора дуже висока, немає тут якогось дешевого пластику, все зроблено якісно, міцно. Бачимо, в цьому проекторі є один вентилятор, турбінка, яка нагнітає повітря до самої лампи, вона її охолоджує. Ще є один вентилятор, трошки більший, він забирає повітря з корпусу. Далі в цьому проекторі, як бачите, є дуже великі, ось такі, ось таке велике джерело живлення. Є ще один, ну, верніше, є один динамік. Середній за розмірами, але ж від нього досить нормальний звук, навіть якщо у вас немає якоїсь додаткової звукової системи. Тож, бачимо, місця в проекторі багато, елементи розміщені дуже великі, за характеристиками якісні. До речі, ось головна плата, вона зібрана ось на мікросхемі Texas Instruments, бачите її маркування. Ну, це те, з чого цей проектор складається. Давайте зараз подивимось, яку ж він дає картинку. Саме так виглядає картинка від цього проектору. Давайте побачимо її характеристики. Як бачите, зараз це роздільна здатність чотири ка, три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят точок, оновлення шістдесят герц. Ну, картинка, як на мене, вона вражає своєю якістю на тому розмірі, який є. Ну, текстура, якщо ви бачите, в нас це не екран, це стеля, тому є деякі нюанси, але ж якщо придивлятися не до стелі, а до якості зображення, до розміру пікселів, то їх не видно навіть з близького, з близької дистанції. Тепер давайте подивимось, яке ж зображення. Звісно, що камера телефону, вона не може передати е, увесь, е, скажімо, ефект, який ви, ви маєте від цього зображення, тому що в телефоні також є своя камера, якась обробка, якісь ефекти. Е, але скажу вам точно, що як людина, яка е, має справу з проекторами, е, і я сам надаю перевагу саме проекторам, на відміну від телевізорів. Вони мені, ці проектори, більш подобаються як за своєю природою картинки, так розміром і так далі. Ну, як на мене, це, коли я побачив цю картинку, це був інший зовсім вимір. Це дійсно картинка, яка варта домашнього кінотеатру. Тобто, якщо там знаходитись на відстані десь приблизно чотири-п'ять метрів від картинки такої величини, ну тобто на майже на всю стіну, є ефект максимальної присутності, ще потрібен нормальний звук, і я так думаю, що більшість людей відчує себе дійсно в кінотеатрі. Ну, тобто, якість картинки просто в мене не вистачає слів для того, щоб передати. Ну, це треба бачити своїми очима. Тож, такий проектор чудово підійде для того, щоб переглядати, наприклад, ось такі фільми, наприклад, про природу, де в роздільній здатності, звісно, чотири ка. Тобто тут треба одразу розуміти, що для того, щоб побачити все, що може показати цей проектор, вам на Ютубі вже доведеться вибирати саме ось цей верхній пункт меню. Навіть е, інтернет дещо іноді не встигає швидко обробляти таку картинку. Тож, як я сказав, чудово підійде для того, щоб дивитись якісь фільми про природу або, наприклад, е, якісь блокбастери, або, наприклад, якісь більш специфічні фільми в чудовій роздільній здатності, звісно, в чотири ка. Але що найголовніше, і чому цей проектор можна назвати саме ігровим, тому що якщо ви а, зробите перемикання в роздільну здатність Full H D, то саме на цьому проекторі вам стане можливо включити двісті тридцять дев'ять герц частоту оновлення екрану. Цей режим працює в проекторі в двісті сорок герц лише саме з роздільною здатністю Full ейч ді. Ну і, звісно, отримавши о, таку частоту оновлення, вже можна без проблем, як бачите, на проекторі, на екрані, який у вас буде розміром на всю стелю, е, грати, наприклад, в такі ігри. При цьому
Бомбер. Еще трое.
одразу продемонструю, що реально маємо при роздільній здатності Full ейч ді refresh rate в двісті тридцять дев'ять герц. Тож, ось це, мабуть, ще одна а, чудова фіча, яка є саме в цьому проекторі, і завдяки якій його можна використовувати не тільки, не тільки для перегляду а, фільмів в надвисокій роздільній здатності чотири ка, але й можна ще й в, дивитись фільми, наприклад, з Full ейч ді, звісно, з високою якістю, ще й гратись з роздільною здатністю Full ейч ді в, в, з частотою оновлення в двісті сорок герц.
Я буду охранять поезд. Я туда не пойду.
А тепер для того, щоб зрозуміти, скажімо, різницю між цим проектором та іншими проекторами, давайте я вам продемонструю, як ви, що ви будете мати, якщо купите інший проектор в порівнянні з цим.
Моя заложка здесь. Нужна поддержка, желательно с фотиком. Хорошо.
Якщо ви придбаєте, наприклад, звичайний проектор з роздільною здатністю не Full ейч ді, а меншою, наприклад, ейч ді вісімсот на шістсот або тисяча двісті вісімдесят на вісімсот, вас буде очікувати ось такого розміру картинка. Вона хоч і буде яскрава, тому що проектор все ж таки ламповий і яскравість та контраст в нього нормальний. Але за рахунок того, що роздільна здатність дуже маленька, Немає можливості розмістити дуже багато інформації на екрані. Звісно, я зараз е, помістив проектор дуже близько до стіни, тому картинка взагалі буде дуже маленька. Але я її зробив тільки для того, щоб продемонструвати, що меню, яке знаходиться в кнопці «Пуск», при відкриванні, бачите, перекриває майже всю картинку. Не дуже зручно користуватись, тому що ну, мало інформації розміщується на екрані, через що вона перекриває друг друга, і це дуже незручно. А якщо ви придбаєте, наприклад, ось такий дешевий е, проектор світлодіодний, е, він е, дійсно менше гріється, е, коштує значно менше, ніж лампові проектори. Е, навіть, до речі, дешеві його варіанти мають е, роздільну здатність Full H D. Зараз він працює саме в Full H D здатності, але яскравість картинки, вона настільки, настільки низька, і, як на мене, сам, сама яскравість формування світлового потоку, воно відтворюється таким чином, що дуже втомлюються очі дивитись на саме таку картинку. Ну, звісно, про якусь глибину кольору або яскравість мова взагалі на таких проекторах не йде. Ну і знову ж таки розмір картинки. Якщо цю картинку розмістити на всю стелю, тоді яскравість з відстанню зменшиться настільки, що вона буде ще гірша. Дивитись такий проектор можна буде тільки в приміщенні, де повністю виключено світло, немає будь-яких джерел освітлення. Ну і все одно яскравості чи контрасту ви не побачите. І різниця, яка буде, ну, вона просто така, що немає сенсу щось ще мені доводити. Це о, очевидно, що проектор з роздільною здатністю чотири ка, такий, наприклад, як Optoma, саме ця модель це U H D тридцять вісім ікс, це той проектор, який надає просто фантастичний результат, як я вже сказав, як для перегляду фільмів в навіть підвищеній роздільній здатності чотири ка при частоті оновлення шістдесят герц, так і можливості гратись в ігри з роздільною здатністю Full H D та фантастичною частотою оновлення в двісті сорок герц. Тож, якщо вас будуть цікавити, це буде цікавити придбання такого проектору, або ж такий проектор у вас є і з ним щось сталося, наприклад, ви можете звернутися до нас. Є в нас ці проектори U H D тридцять вісім ікс в продажу. Ми ці проектори ремонтуємо, є запчастини. Звертайтесь. Дякую вам за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.